Всім привіт! Десь 8:30 ранку. Ми приїхали знову в ліс, знову збирати гриби. Оксана, Віталій зі мною. Будемо різати польські, може білі будуть. Людей в лісі багато, субота. Кажуть, поляки пошли і достатньо багато. Ну, побачимо. Пройдемося. Щось, я думаю, та й знайдемо. Ага, білий, польський. Первенький. Маслючки полізли. Ну ми знову сьогодні маслюки не беремо, ні, Оксана?
Ні, маслюки не бери.
Ось маслючок.
Вообще, маслюки не бери.
Ось які молоденькі, гарненькі маслючки.
Жарені вони ніякі.
Знову ж піддубники. Піддубники також не беремо. У нас сьогодні будемо сьогодні виступати по польських.
Я для Віталія.
Ось є. По польських, по білих, <laughs> можливо. Ну я думаю, що білих. Білого знайшов? Віталій білого гриба знайшов. Бреше.
Це буде чи що?
Дивіться, о, <laughs> реально білий гриб Віталій знайшов. Дивіться. Ха.
Так він уже даже не червивий, а типа влаги аж почернів всередині.
То є добре. Поганки, поганки. Нам багато грибів не потрібно, так назбирати отаке відерце. І буде достатньо. Просто приїхали в ліс походити. Поки є така можливість, поки ще тепло і якісь є грибки. Іди сюди. <laughs> Як ти думаєш, що це за гриби? Дивися, два яких.
І ось де.
Два. І ось де. Третій. О.
Клас. І такі молоденькі, так?
Да.
Давай.
Оце пощас. А? Три білих у кучі знайшов. Да. Молоденькі вискочили. На мошку. Так що біляши з'явилися. А польських тут мало. Ну, мало можуть бути в іншому місці, переїдемо. Малувато польських. Ну, і людей сьогодні. Куди не глянь, всюди ходять. Да, польський Віталій ріжу. Каже, що там знайшов?
Нічого доброго, да? В цьому лісі, напевно, гриби не встигають виростати, їх відразу ріжуть, тому що всі польські молоденькі і немає старих, якихось червивих таких. А маленькі польські у мошку так потрібно добре дивитись, придивлятися. Віталій каже, йде, грибів не бачить. Поки що ще очі не прокинулися. А я бачу. Я їх бачу. Ось іще один. І ось маленький. І ось два. Отакі вони. Хопа. І відро. Якщо більших немає, то ріжемо маленькі, які виросли.
А ківа тут.
А білих грибів щось уже й немає. Пройшли чимало. Польські попадаються. О, ще один. Аж такі маленькі. Прям отакі о. У дубовому листі. О! Люблять сидіть білі гриби. Але тут польські. Де білий? Ні, в мене польські. Я кажу, що в таких місцях люблять білі сидіти. А сидять польські. Оба! Він. Отакий товстоногий грибок. У мошку сидів. Ну, таких мало. В основному всі тоненькі. Оцього грибка заберемо. А цей хай росте. Потрібно ще перевіряти такі горбки. Але <laughs> там може бути біле, а може бути така поганка. О, мурашник.
Що ви вже спать полягли? Не лазять. Сиро, холодно. А білі гриби можуть бути ось в таких просіках. Тут травичка попід краєм. Ну, не в цьому році. А раніше я збирав отак, іду по просіці. І білі гриби ростуть. Так. Не потрібно навіть в ліс заходити. Ну, сам ліс, а по просіках ходив. Чи під дорогою. Неважливо. Маслюки так люблять ще. Та багато яких грибів. Якщо грибний сезон. Що ти ріжеш? Ріж. Сьогодні ж прийдеться їх закривати, маринувати. Маринувати будемо гриби. І ще треба трошки підмаринувати. А вони ось ростуть цілими пачками.
Тут польські я собираю, а тут і багато.
О.
А тут польські
Польські наче. Ну стой, я подійду, гляну.
Тут великі, да? Чи ні?
Да, польські. І ось де. Ну не як, обично грибів. <laughs> Каже, щось тут їх так. Нормально. Це коли гриби є, десь тут бачив гриби, загубив уже. Відволікають мене. Де же ж були? Ну, оцих заріжу. І он далі. І далі є. Ну, десь пропустив, а ось вони. У мошку заховалися. Отакі. Є ще поганки, які дуже схожі на польських грибів. Ну, якби вони тут зустрічалися в цьому лісі, я б вам їх би показав, які вони. Ну, поки що немає. Є ще такий гриб, у нас його називають решотька. Ну, по-іншому. Інші ще є назви. Так оця решотька, вона теж дуже схожа на польського гриба. І вона їстівна, але ми цих грибів не беремо. Вистачає інших, тому Ми не беремо. Ще чим мені подобаються польські гриби, тим, що їх не потрібно чистити. От, наприклад, якщо отак зрізав, це якийсь поїдений мишами, хай тут лежить. Зараз знайду нормального грибка, покажу вам. А де ви ділися гриби? Ау. Вон сидить. Якщо їх брати у корзинку не отак з корінням, а відрізати отак, о, то тут нічого не потрібно чистити. Просто вдома замочуєш їх у воді на кілька годин, щоб листя, всяке сміття лісове, травичка повідпадала і все, відмокли. Плюс вода після них така чорна робиться. Можна варити. Де ліс більш рідкий і з такими пагорбами, тут більше сонця, більше тепла і думаю, що можливо тут будуть гриби. А от йдеш, на таких чистих галявинах немає нічого зовсім. Одні поганки. Навіть там піддубники чи маслюки, нічого не росте. А польський як? Що? Білий, да? А ну ж покажи. Серйозно білий? От, якраз бачиш, на бугру нема нічого. Так, ух, який.
Так беремо, як у цьому Карпатах беремо, так і зрізаємо.
У Карпатах виривають їх.
Угу. Да, так я вирвав, бачиш, трошки став.
І треба шляпку цілувати.
Да. Ти от так стукай.
Бачите, який. Біля дороги, лісової дороги, ростуть польські гриби. А там далі валяються пляшки. От люди приїжджають у ліс і смітять. Що ж це таке? Йдемо туди. На цю сторону дороги підемо, пройдемося. Бачиш, які біленькі. А ну що ти там знайшла? Ого, у тебе вже відріз скільки. Якщо важко, то пересипай мені. Будеш пересипати?
Та ні, що, дособирайте їх.
Де густий ліс, то холодно. Голова мерзне в кептарику. А це польський там сидить. Польський.
Червивий. Біляшів немає, знайшов Віталій решотьку. Ту, що я казав, що вона їстівна. Оце називається решотька у нас. Вона також буде синіти, напевно. А може це й не вона? Трошечки підсиніла, але ні. Ну це ось, іще тут пару таких є. Ось вони. А може бути, що це щось? Може бути, це не решотька навіть. Коротше, вони якісь покручені, то я не розумію навіть. Але схоже на решотьку. Ну і ладно. Будем. Що там?
Диви, яку я поляка знайшов красивого.
Ого, поляк. Я он знайшов поляка. Тільки некрасивого.
Он решетиловки ростуть.
О, здоровенний. То решотьки, Віталій, да? Вон, глянь, сидить який польський, дивись. А ось який. Але такі. Такі не будемо брати. Дивіться, що я в лісі знайшов. Могила дуже стара. І... Ну я в цьому лісі вперше, я не знав, що воно тут є. Навіть написано рік. Ну, написано 33-й рік. Так це чи рік смерті, чи рік поховання, не знаю.
А на фамілія написана, да?
Да, є. Олейник. І що саме цікаве, дивіться, біля могили ось росте який гарний маленький білий гриб. Отакий. Ну я не буду його брати, хай росте. Підемо далі. Не знаю, чи можна брати, чи не можна. Знайшли дуже багато польських. Місце, де дуже багато польських, але вони в основному всі поїдані, погрижені якісь. Ось маленькі вже миші чи слимаки, чи хто їх їсть. Ну, тут ще такі більш-менш чисті. Тут просто ніхто не ходив. А може, якщо я ходив, я там бачив сліди зрізаних грибів, то може яких там кілька людей пройшло. Тому тут дуже багато польських, дуже. Стільки сьогодні ми ще не зустрічали. Пересип свої гриби. Ну так, може половину, може всі, як хочеш. Мені в відро.
Це акуратно якось.
Да нормально не поб'ються.
Давай тут.
Мохито. Хай пока. Бо ж тобі. Що мене?
Це 16-літрове відро у мене. Грибів багато, але завжди потрібно знати міру, я кажу. Тому що потім ввечері, як прийдемо додому, їх же ж потрібно замаринувати банки. Знайшов якого цікавого гриба. Я ж знову не знаю, що це за гриб. Ось такий він. Ну, не поїданий. А там іще я щось бачу. Ось де. Ось де вони. Такі ж. Напишіть в коментарях, хто знає, що воно таке за чудо. Такий ліс тут.
Ну, типа.
Таких грибів сьогодні ми ще не знаходили. Це дві бабки.
Дві даже, бачиш?
О.
Це як, блядь, баб.
Бабки три штуки Віталій, ось іще третя. О.
І такі, кстати, лов.
Нормальні, да. Не бував я в цьому лісі, тому і не знаю, де краще ходить. Просто ходиш, дивишся. Орієнтуєшся по деревах. В який ліс, в яку частину лісу йти. Так, а що це росте? Схоже на вовнянку. Може, це і вона і є вовнянка. Ну, або по-іншому волнушка. Ось іще. Напевно, все-таки вони. Це їстівні гриби. Їх, як правильно кажуть, ну, солять. Як груздів. Це сироїжка велика.
Маша.
Ну що, відро вже повненьке.
Це ти такого біленького не знайшов? Чи це що? А, це ще з прошлого.
Та то ще відерце грибів є. Зараз поп'ємо чаю, перекусимо бутербродів і ще трошки походимо по лісу. Головне, не потрібно сміятись з таких грибів, тому що якщо подивишся, скільки білих збирають у Карпатах, то ми тут просто
Бомж він.
Ходимо, просто по лісу ходимо, бо білих у нас немає в цьому сезоні. Ну нічого. Колись будуть і у нас. А скільки воно годин? 10:25, а ми приїхали 8:30. Ми 2 часа всього ходили в лісі.
Угу.
Грибки ростуть і на дорозі, ось зріжу потім там.
П'ять чого ти не зрізав?
На дорозі, під дорогою. Це теж польські. А людей багато, але вони якось стараються глибше йти в ліс. А ми попід краєм. Ходимо попід краєм. Кажу Віталію, що люди вглиб ідуть, а ми ось з краю біля дороги ріжемо.
Ти один такий попав?
Ні, там он один. Ти вже його поламала. Там, ну, два було, ось іще. Ось іще. Не один, он там іще. Та такі нормальні.
Угу. Угу.
О, які!
Це шоколадний.
Ні, це білий. А який? Це він. Мухомор. <laughs>
Да?
Білий, білий. А ну.
А о, дивись.
Ні, то польський, а то он. А то, а ну подожди. Виривай його. То білий, то наче польський.
А то польський наче?
А ну. То польський. <laughs>
А чого? То може білий, просто що.
Ні.
Ні.
Ну ложи.
А ну покажи.
Десь іще там чи що?
О, дивись, ну, ось внизу.
А, ти польський, не білий?
Та це. Ні, це польські. Не білі. А там чи що ще десь?
Ти там біляш?
Де який біляш? Парасольки. Оце такі гриби можна їсти.
Ні.
Ну, да.
А ну, одорви оцю його.
Хочеш?
Там должен бути цей. Типа такий кадричок.
Вони. Оце можна. Ну, можна було б сьогодні їх посмажить в клярі.
Да ні. А, диви, бачиш, червиві вони.
Диви які. Ну, а вони червиві, да, реально червиві.
А якось він тут
Оцей поганий вже.
черв'яки які здорові. Ну і це погано. А мені якось розказували, що типа должно тут до шляпка ходити з ножкою, типа должна бути така, хоч кругленький такий шарик. Типа що вони читають, не знаю. Ну, от не
Ну це вони точно, це. Аби не червиві, ну, можна було б одного взяти, сьогодні жарить, і ти попробував би.
І здох.
І, <laughs> каже, і здох.
Дивіться, якого гриба я знайшов. Рижик. Один. Але це перший рижик в цьому сезоні. А ось іще другий. Може є, можна й походити. Рижики, Віталій. Якраз в цьому місці в минулому році я збирав рижиків. Ішов по дорозі, шукав білого гриба. <laughs> Нормальний же був, я його роздавив. Ти ж поняв, посеред дороги <laughs> росте, я йду по обочині, дивлюся, чую щось під ногою. А тут його вирізали, тому що ось, дивися, хтось зрізав білого гриба, рядом виріс, і <laughs> я його на нього наступив. Ідеш отак, туди-сюди, а він виріс посеред дороги. Напевно, будемо їхати додому. Корзинку, яку корзинку? Відерце грибів дорвали. Білих мало. Ну, непогано сьогодні походили. Так що так. Грибки є, хто хоче їхати в ліс, їдьте тільки в перевірені місця, де безпечно. Я думаю, що це їстівні гриби, але все одно не торкаюся до них руками. Це рядовка якась там сіра чи якась, ну, рядовка називається, напевно. Хто знає, напишіть в коментарях. Просто я ніколи такі гриби не брав, але бачив, що люди беруть. А тут польські ось ви як пропустили. Польські гриби ростуть, я буду різати. Іди сюди, Оксано. Хай. Да чимало. З десяток точно. Ну, я буду виріжу вже ж їх.
Я тобі так
Віталій, ну що, ти будеш їсти гриба? Ну давай.
збирала.
Ну це точно рядовки.
І що вони з ним робили?
Ну що, я не знаю, що з ними робити.
Маринували, наверное.
Ні, їх, навірно, смажать чи що. Ну це по-любому вони. 100%. Колись давно я їх їв, збирали, ну я вже не пам'ятаю. Був малий ще.
Ну, я тут подивилася.
Це Віталія корзинка грибів. Він знайшов у кінці вже отакі два гарних білих, один здоровий. Це ось Оксана знайшла <laughs> теж в кінці. Ну, це таке відерце польських. Тут трішки ще польських. Грибів, можна сказати, що валом, але не білих. А отаких польських можна збирати дуже багато, аби було бажання їх збирати і їсти потім. Не знаю, це остання в цьому році у нас поїздка в ліс, а може й не остання. Буде видно по погоді. Просто вже нам вдома гриби не потрібні, а збирати може би хотілося. Все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!